Що на вас чекає в загаданий вами срок? Давайте загадуйте срок до 3 місяців і подивимося, що на вас чекає в цей період. Це загальний розклад, звичайно, він може не програватися з усіма. Ой, ну тут класно. Ви тут і заробити можете, і здійснити якісь свої бажання, і відсвяткувати врешті-решт. Тут дуже цікава дев'ятка кубків. Вона не просто показує здійснення бажання, да, що от просто так з неба впало і здійснилось. Ні, ви приклали зусилля, ви щось зробили для цього, ви пробували глечики ліпити, да, якісь виходили, якісь не дуже, але врешті-решт ви дійшли до якоїсь досконалості, і тепер ви можете це відсвяткувати. Можливо, ви десь вкладали якісь свої ресурси, да, щоб заробити, можливо, у вас якийсь хендмейд. Ну, нарешті ви тут будете святкувати якийсь свій успіх, куди ви багато зусиль вкладали. Да? Дивіться, тут дуже буде резонувати з тими, хто займається хендмейдом.